День розпочинається з того, що я розпалюю, включаю електроплиточку, вкидаю віск, парафін, поки, наприклад, воно топиться, я займаюся ранковими справами, збираю дітей до школи, до садочку, а потім вже швиденько, коли з вечора є накручені баночки, я собі вийшла в веранду, залила, і я собі знаю, що в мене декілька там десяток чи скільки, скільки виходить, в мене вже є залито.
Тисячу окопних свічок для військових впродовж вересня та жовтня виготовила Аліна Святнюк. Жінка – староста Карабачинського старостинського округу Брусилівської громади. Свічки виготовляє вдома разом зі своїми трьома дітьми.
Завдяки тому, що в нас є велика сім'я, ми всі разом зорганізували, почали це робити. І от вже в нас робота більш розподілена, коли, наприклад, хтось нарізає картон, хтось підрізає баночки певного розміру, а ми вже з дітьми на місці вдома це все скручуємо і вже заливаємо готові свічки.
За словами Аліни Святнюк, підготувати матеріал для окопних свічок допомагають односельці.
Але ми побачили, що <clears throat> це такий собі технологічний процес, який включає багато операцій, і встигнути багато зробити, ну, неможливо. Тому я почала підключати людей, які теж дуже відгукуються. Це і друзі, знайомі, родичі.
Скручування картону є така робота, яка, ну, з часом, від якої болять руки, тому таку чудо-машиночку подивилися, як робиться в інтернеті, дала чоловіку ідею, він каже, так це ж можна зробити взагалі із м'ясорубки старої. Він все підварив, зробив, пофарбував, вона навіть вписується в інтер'єр.
Ну, більше я тут нічого складного не бачу, фізично це легко.
Завдяки машинці.
На такій машинці. Дякуємо тату, що зробив таку машинку.
Головне не гарячим заливати і гарно-гарно пролити, щоб не було пустот, щоб потім не коптіло, не диміло. Воно осідає, застиває, і ми пакуємо в коробки.
На передову військовим Аліна вже передала шістсот готових окопних свічок.
Навіть отримали вже і подяки від хлопців. Багато хто пише, що це дуже хороша штука. Комусь вони не підходять, тому що коли йдуть в наступ, зовсім не потрібна та свічка, але ті, хто стоять у полях, в окопах, в бліндажах, то це дійсно дуже, дуже-дуже їм допомагає.
Ольга Степуренко, Олег Павлюк. Новини на Суспільному.